І так, сьогодні у нас формування Версальсько-Вашингтонської системи. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню тему. Ми поговоримо про те, як після Першої світової війни облаштовували повоєнний світ, оскільки старі імперії впали, в Німеччині, в Австро-Угорщині відбулися революції, все корінним чином змінилося, і світова спільнота мала вирішити, як буде тепер облаштована повоєнна Європа, повоєнний світ, які в ньому будуть правила і які в ньому будуть кордони. Звичайно, провідну роль в цих конференціях, в цих вирішеннях грали переможці. Це США і президент Сполучених Штатів Вудро Вільсон, такий мрійник, який хотів зробити світ ліберальним, демократичним і християнським, а французький міністр Жорж Клемансо, і президент Жорж Клемансо, і британський прем'єр-міністр Ллойд Джордж. Ну ось ви, власне, бачите їх зараз на екрані. Ще до них часто долучалася Італія, але оскільки Італія не зіграла таку ключову роль в закінченні Першої світової війни, як Франція, Британія і США, то до неї прислухалося набагато менше. Звичайно, крім цих провідних держав, ще були інші, 27, ну, виходить, 24 держави, які мали щось вирішувати, але зазвичай вирішували щодо них. Ось ці ключові лідери світові. В принципі, зібралися вони у Парижі в Версальському палаці. Це палац Людовіків, колишньої французької революції його націоналізувала, і тепер у цьому палаці вони зібралися для того, щоб вирішити долю світу. В ході цієї конференції була заснована нова міжнародна організація. Запишіть, будь ласка, її називали Ліга націй. Це винахід американського президента Вудро Вільсона. Ідея дуже чудова – зробити організацію, яка буде вирішувати світові проблеми не воєнним шляхом. Ну, власне, Ліга націй є мамою фактично Організації Об'єднаних Націй, яка і зараз у нас є, але як сучасна ООН, так і тодішня Ліга націй насправді не виконували тих завдань, які ставили перед ними. Тому Ліга націй була заснована, вона ставила амбітні цілі, але, на жаль, не реалізувала їх. Власне, столицею Ліги націй, штаб-квартирою мала бути Женева, там мало бути 5 постійних членів і 5 непостійних членів. І вони, звичайно, брали тільки ті країни, які були демілітаризовані, які були переможцями. Ну, наприклад, Німеччину до Ліги націй довгий час не брали, як і Радянський Союз. Але потім зробили так, що всі ці країни також стали членами Ліги націй до першого попередження. Їх там то включали, потім виключали з Ліги націй.
Крім заснування Ліги націй, на цих конференціях, звичайно, мало б бути вирішено і українське питання, але воно не було вирішено. Там була делегація від УНР, які хотіли добитися визнання там права українців на самовизначення, але цього визнання не було, і українські землі були визнані як частина Польщі, Чехословаччини, Румунії, потім цими самими західними державами. Ну, а інша частина УРСР увійшла до Радянського Союзу. Ми про це детальніше потім говоримо на історії України. Так, в Версалі підписується низка договорів. Перший договір – це Версальський договір. Він має вирішити проблеми Німеччини. Ну, оскільки Німеччину оголошують головною винуватицею війни, і в неї забирають велику кількість територій. Ось, подивіться, Німеччина до Першої світової війни, а тепер все, що в неї забрали. Забрали у Німеччини Ельзас і Лотарингію. Я вам в 9 класі розповідав про ці регіони. Це ті регіони, де було дуже багато заліза і руди, і французи повернули їх собі, те, що в них було за 50 років до цього. Данія отримала Шлезвіг і дуже багато отримала Польща. Фактично, ось ці території отримала Польща, і Німеччина була поділена на дві частини. Це так звана Східна Пруссія і інша Німеччина. І для німців це було дуже незручно, оскільки, ну, потрібно було якось добиратися через територію поляків, з якими вони, звичайно, конфліктували, до своєї території. Зараз ця Східна Пруссія – це Калінінградська область Російської Федерації. А тоді ще це була територія Німеччини. А інші території були меншими. Звичайно, цей Версальський договір не вирішував низку етнічних проблем. Ну, наприклад, на півночі Чехословаччини залишався район Судети, де компактно проживали німці, і, звичайно, це стане таким приводом для Гітлера через декілька десятків років напасти на Чехословаччину. З іншими країнами також була велика кількість проблем. Також Версальський договір передбачав Рейнську демілітаризовану зону, ось тут, щоб німці там не тримали жодних озброєнь і не виробляли. Забрав у Німеччини весь підводний флот, ну і майже весь інший флот, і дуже сильно обмежив можливості німецького озброєння. Звичайно, німці, які розуміли, що всі, в принципі, винні були у цій Першій світовій війні, вони були незадоволені цим і росли такі реваншистські настрої, що ось нас несправедливо образили, і ми маємо колись за це відплатити. І, в принципі, Версальський договір був одним з тих камінчиків, які дали можливість потім Гітлеру прийти до влади, оскільки у німців було великою мірою справедливе обурення, на яке він спирався. Тому, коли завершують війну, потрібно завершити її розумно, а не так, як часто як завершили Першу світову війну, забравши якомога більше для переможців, не вирішивши повністю національне питання і не дослідивши етнічних різних конфліктів на цих територіях. Ну ось, власне, да, ви бачите ці надбання. Тут частинку ще Чехії отримали, частинку прибалтійські країни, ось те, що Франція, Бельгія також отримала. Ось це території, які забрали у Німеччини. А другий договір цієї системи – це Сен-Жерменський. Запишіть, будь ласка, його, 1919 рік, Сен-Жерменський договір. І він мав вирішити питання з Австрією. Австрія розпадалася на велику кількість країн, на маленьку Австрію, яка і сьогодні є маленька. Ну, ви бачили, да? Австрійська імперія велика, а потім така маленька Австрія, де значна частина населення, там більше ніж третина, проживає у Відні, у столиці. Угорщина, Чехословаччина, Югославія і ЗУНР, яка туди утворилася, але не була повноцінно визнаною. І так, ви бачите, колишня Австрійська імперія, я мишою обводжу зараз, і території, які утворилися на її місці. Частина підійшла сербам, ну, зрозуміло чому, тому що там жили серби. Частина відійшла Італії, там, де Тіроль. А частина, ось, власне, стала Австрією. Ось, бачите, така маленька Австрія на фоні ось такої Австрії, якою вона була колись. А далі, велика кількість – це Чехословакія. Чехи і словаки, оскільки вони слов'яни і вони католики, вони отримали свою державу. І до цієї держави також увійшло українське Закарпаття. Тут воно називається Рутеніан, ось його називали ще Підкарпатська Русь. Ось Чехословаччина. Далі Угорщина на угорських землях. Далі Румунія була утворена великою мірою з австрійських земель, частково з земель Румунії колишньої, частково з земель Російської імперії. Ну і ще тут, відповідно, да, поляки отримали велику територію. Власне, це територія українців, переважно це Галичина, але вона увійшла до Польщі і буде тут аж до 1939 року. Ми знову ж таки більш детально будемо це розбирати з вами на історії України. Ну, ось територія Румунії, да, як формувалася, була невеличка Румунія до Першої світової війни, яка була на боці Антанти, а потім Румунія отримала сильно-сильно більше. А третій договір, запишіть, будь ласка, це Нейський договір. Нейський договір в місті Неї. Він був направлений на вирішення етнічних кордонів, на вирішення кордонів Болгарії. Болгарія також країна переможена, яка була у складі Четвертного Союзу і яка теж програла, і в неї забрали щось. На неї наклали економічні санкції і забрали певні території. З Угорщиною Тріанонський договір, з Туреччиною Севрський, ну і потім Лозанський, оскільки у Туреччини забрали дуже багато чого, там почалася війна, і турки, запишіть, будь ласка, Севрський договір, да, він також важливий, 1920 рік, Севрський договір з Туреччиною. Там греки, які були на боці Антанти, вони отримали там низку островів. У морі Адріатичному і у Адріатичному морі, і турки спротивилися, оскільки це було дуже-дуже близько до їхніх кордонів. Ось тому запишіть Севрський договір з Туреччиною і запишіть далі Лозанський договір з Туреччиною через 3 роки. Те саме, але більш в м'яких формулюваннях і так, щоб у турків не забирати все, що можна забрати. Севрський і Лозанський договори. Так, я сподіваюся, що ви записали ці два договори.
Ще ні.
Ще ні. Добре, чекаємо, да, звичайно. Севрський і Лозанський договори. Логічним продовженням Версальської конференції була Вашингтонська конференція. Запишіть, будь ласка, її дати, а я поки що поясню, в чому була сутність. Вашингтонська конференція мала вирішити проблеми на морі. Ну, ви знаєте, що море й досі грає доволі велику роль у війнах, і тоді вони мали вирішити, як же бути з морями, з правами і з вантажністю військових флотів. Власне, було підписано три договори, так званий договір чотирьох, договір п'яти і договір дев'яти. Договір чотирьох вирішував сфери впливу в Тихому океані, і його підписали англійці, французи, японці і американці. Там вирішувалася пропорційність різних флотів. Американці отримували і англійці отримували більше за всіх інших. Ну і відповідно до цих коефіцієнтів французи менше, а японці ще менше. Ну ось так. Військовий флот ще вони поділили потім з Італією. І третій договір, договір дев'яти, він розподіляв сфери впливу в Китаї. Тому це були, в принципі, імперіалістичні договори, але мета була в них благородна частково, оскільки вони хотіли обмежити військову присутність один одного і якось її регулювати, щоб не було постійної і неймовірної гонки озброєнь. Але і це насправді їм не допомогло. Тим не менш, така система міжнародних договорів, яку ми сьогодні розбирали, це Версальські договори і Вашингтонські, вони регулювали міжнародні відносини протягом 20 років, до початку Другої світової війни, коли, звичайно, все абсолютно порушилося, ну і потім після закінчення вже вирішувалося заново. Говорячи про сильні і слабкі сторони Версальсько-Вашингтонської системи, можна сказати, що це була дуже цікава спроба побудови мирного співіснування різних країн, але ж були дуже сильно недопрацьовані кордони, були дуже сильно недопрацьовані взагалі аспекти історичної пам'яті, можна так сказати, оскільки звинувачували в усьому німців, а німці з цим були не згодні, і це було несправедливо. Країни мали визнати, що всі готувалися і що всі мають певну частку вини в цій війні, і не користуватися б мали своїм становищем переможців, щоб не допустити воєн і реваншистських настроїв в подальшому. Реваншистські настрої були, тому це слабка сторона Версальсько-Вашингтонської системи. Крім того, була сформована, звичайно, система договорів. Були Договори по економічній допомозі країнам, які найбільше постраждали від Першої світової війни. Були договори, які змінювали попередні договори, пом'якшуючи їх і вдосконалюючи цю систему. Ну, як ми писали про Севрський і Лозанський договір з Туреччиною. Ось. Але ж, крім всього іншого, наступне десятиліття країні переможені виплачували репарації. Репарації – це виплати переможених переможцям. І це, звичайно, не дозволяло встановити добросусідські відносини там між переможцями і переможеними, зокрема там між німцями і французами. Французи також були спустошені війною і хотіли за рахунок і так бідних і спустошених німців відновлюватися. Ну і це породжувало низку конфліктів, про які ми будемо говорити, розбираючи подальшу історію. Ось, американці допомагали певним країнам Європи планом Дауеса і планом Юнга, економічним кредитуванням. Ну і це, в принципі, було позитивно. Але Європа відновилася дуже-дуже не швидко, і всі ці події Першої світової війни і повоєнна розруха стануть для європейців приблизно до кінця 20-х років дуже великою проблемою. І це покоління, яке виросло, формувалося, і молодість якого пройшла туди, називали часто вирваним поколінням або втраченим поколінням, оскільки вони втратили свої найкращі роки життя на цю війну, були спустошені, розбиті, немотивовані. Ну і взагалі життя людей, які бачили і пережили війну, зазвичай дуже складне і важке. Ну ось так була сформована подальша карта Європи на міжвоєнний період. Можливо, у вас будуть питання до сьогоднішнього уроку. Так, поки що вимкну запис.